Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Віталій Дюга, український спортивний журналіст і коментатор, відомий за роботою на «Експорт», Суспільному та у Федерації боксу України, добровільно мобілізувався до лав Національної гвардії. Про своє рішення він повідомив у прямому ефірі та опублікував великий допис, у якому емоційно пояснив мотивацію. «Мобілізуюсь добровільно з мрією деокупувати рідну Асканію-Нова на Херсонщині, повернутись у дім та зняти російські прапори свого боксерського залу», написав Дюга. Він підкреслив, що не хоче чекати, поки ворог знову дійде до Києва, і наголосив: йду добровільно тут, залишив роботу в ай ті-компанії HelpWire. На спортивному сайті «Експорт» приїхав у Т Ц К в перший день після двадцятип'ятиріччя, двадцять шостого березня. У своєму зверненні Віталій згадав друзів і земляків з Асканії-Нова, яких насильно мобілізують до армії окупантів. Згадав і свого друга Павла Макарова, спортсмена, який добровільно пішов захищати Україну і загинув у боях. Це буде моя відповідь на все, що вони вкрали: спогади дитинства, заповідник, дім людей. Я хочу, щоб наші діти не мусили брати в руки зброю, каже коментатор. Після публікації допису багато відомих українців висловили слова підтримки та вдячності. Народний артист України Павло Зібров написав: «Шана і повага Віталію, сили витримки повернутись живим та неушкодженим, обіймаю, друже». Актор дев'яносто п'ятого кварталу Євген Кошовий також його підтримав, зробив сторіс в своєму інстаграм.